Колишня канцлерина Федеративної Республіки Німеччини Ангела Меркель в Берліні в німецькому театрі презентувала свою книгу під назвою «Свобода». В цій книзі особливий інтерес викликають розділи, які стосуються України, лідерів України, Мінського процесу, процесу вступу України до НАТО. Ангела Меркель уже декілька разів вибачалась за чимало випадків, які стосувалися, власне, цих двох питань. Однак у книзі вона виправдовує свої дії. Каже, бачите, прийом України до НАТО чи навіть надання Україні ПДЧ створював загрозу безпеці Європі. У мене питання. Воєнно-політичні блоки, вони створюють, щоб утікати від проблем безпеки, чи щоб вирішувати проблеми безпеки? З моєї точки зору, тут явно, що Берлін як тоді, так і зараз живе в полоні рашистської пропаганди.